Колеги, доброго дня. Сьогодні розкажу вам про проекти впровадження в двадцять третьому році. Безпосередньо це стосується проєктів на BAS E R P в редакції два п'ять. І чим вони відрізняються кардинально від проєктів, які ми робили двадцять першого, двадцять другого року. Основні характерні риси корпоративних проєктів на базі BAS E R P у двадцять третьому році – це автоматизація саме базових процесів підприємств для мінімізації витрат, адже зараз всі розуміють, що витрачати зайві кошти на автоматизацію ніхто не буде. Ну, зараз є більш нагальні потреби для підприємств, ніж робити якісь нові, розширювати напрямки автоматизації. Використання готових модулів розширення функціональності BAS E R P, тобто компанії застосовують якісь готові едони, галузеві конфігурації для автоматизації бізнесу, а не розробку з нуля. Це значно пришвидшує процес впровадження і приносить, приносить результати більш вдалі, оскільки при розробці таких рішень використовується багаторічний досвід компаній, які займаються впровадженням, і цей досвід по побудові автоматизації бізнес-процесів ви можете застосувати і при автоматизації своїх підприємств. Залучення спеціальних команд на автоматизацію галузевих напрямків, спеціалізованих по під ці напрямки. Тобто ми в двадцять третьому році продовжили співпрацю з декількома професійними командами про, по взаємодії і автоматизації, наприклад, елеваторного бізнесу, напрямку бі ту бі порталів, що дає змогу накопичувати та створювати професійні команди і пришвидшувати процес впровадження систем, комплексних систем автоматизації на підприємствах за рахунок якраз використання досвіду цих команд. Підвищення увага, підвищена увага до безпеки, відмовостійкості та автономності ай ті-інфраструктури. В двадцять третьому році ми побачили постійні дос-атаки на сервери, втрату інформації клієнтів, якісь питання з точки зору автономності і втрати електроенергії в двадцять третьому році вже трошки простіше стало, але питання безпеки залишається нагальним, тому ми пропонуємо на наших проєктах ще додатково аудит ай ті-інфраструктури і е, також радимо використовувати перевірених наших партнерів е, стосовно переходу в хмарно, хмарні технології. Е, також один з головних чинників – це професійна постпроектна підтримка. Тобто після швидкого впровадження системи йде е, партнерство з компанією, яку ми автоматизували, чи наш партнер. І саме професійна постпроектна підтримка є запорукою е, використання е, системи, е, під, під яким ви отримуєте ті результати, на які ви очікували при купівлі системи. Е, виходячи з цього всього, ми с-, е, прийшли до створення стандартизованого підходу до однотипних проєктів, так зване потокове впровадження невеликих, нескладних е, компаній з нескладними бізнес-процесами. Я про це трошки детальніше далі розкажу. Стосовно використання стандартних механізмів. Це саме за рахунок виходу нових редакцій BAS E R P два п'ять, зараз ще BAS Cube два п'ять. Ці системи стали більш гнучкі і, як то кажуть, вже не сирі, як були два один. І це дозволяє впроваджуватись з максимальним рівнем стандартного функціоналу. Тому ми радимо все ж таки поступово переходити до впровадження від стандартного функціоналу, як це робиться в системах взагалі E R P класу міжнародного рівня. Зрозуміло, що моделювання потрібно, це, це безперечно, але і процес моделювання повинен відбуватися не від видуманих процесів на конкретному підприємстві, а від системи, від тієї реалізації механізмів, які були закладені в цю систему. І деякі процеси потрібно трошки підлаштовувати саме під систему. Це значно зменшує витрати на автоматизацію, а як показує практика, в результаті і підвищує ефективність роботи самого підприємства. Виконання етапів моделювання та створення прототипу за фазами проєкту. Зрозуміло, що кожен проєкт має якісь першочергові задачі, які покривають базові процеси, базовий життєвий цикл підприємства, і якісь е, <clears throat> задачі на розвиток. Там, наприклад, якщо в компанії ніколи не відбувалося бюджетування чи планування якихось процесів, все ж таки ми радимо почати з автоматизації обліку і функціоналу, який забезпечує базовий рівень роботи бізнес-процесів, тобто це, там, якщо це про виробництво, оптові продажі, це повний цикл закупівель, продажів, виробництва, відвантажування складу, і потім вже казати про а, оптимізацію процесу бюджетування. Адже ж, а, як а, зазвичай це відбувається, це великі талмути Excel в компаніях, і для того, щоб перейти на систему бюджетування в конфігураціях BAS, потрібно змінити підхід до процесу бюджетування. Тобто переписати процес, бюджетний процес підприємства. Це дуже кропітка робота, яка потребує часу. І в процесі впровадження базової функціональності вашого підприємства ви знайомитесь з системою, знайомитесь з можливостями по аналізу, який система надає в звітності, і можете більш чітко поставити задачу для бюджетування. Швидкий запуск готових до експлуатації блоків автоматизації. Тобто треба відштовхуватись від найпростіших задач і вирішувати їх поступово. Тобто, якщо ми розуміємо, що запустити якісь блоки, там, оперативний облік чогось, там, не, не знаю, складське хазяйство якесь, то ми можемо швидко, без проблем, то треба з цього і починати. Коли е, з'являється швидкий результат, е, замовники системи, е, які е, платять за, е, за впровадження системи, бачать це і е, потім простіше розвивати систему і виконуючи наступні етапи. Перехід на постпроєктну підтримку після запуску основ функціоналу. Ну, це вже в багатьох доповідях раніше я розповідав. Якщо це клієнт е, середній або великий, е, тобто ми пропонуємо створення внутрішньої команди E R P е, компетенції, яка буде займатися першою лінією підтримки, яка залишається на підприємстві після а, закінчення проєкту. Тобто компанії, які а, надають послуги по постпроєктній підтримці, це більше про а, послуги методологічного характеру, а, оптимізації якихось процесів, розвитку системи. А саме а, підтримка першого рівня, де хтось з співробітників щось забув, чи у вас з'явилася нова людина, треба щось переналаштувати. Це логічно робити першою лінією підтримки, це може бути одна-дві людини на підприємстві. Знову ж таки, це залежить від складності бізнес-процесів і величини підприємства. Використання готових модулів розширення функціональності в BAS E R P, ну і в BAS Cube так само. Ми пропонуємо клієнтам для е, впровадження такі модулі, як, наприклад, інтеграція е, платформи E D O у BAS документообіг, яка дозволяє відправляти з документообігу партнерам через відомі сервіси E D O документи підписані. Це дуже зручно, тобто вам не треба комунікувати з різними системами електронного документообігу, все робиться прямо із E R P. Архів електронних документів також рішення дозволяє зберігати підписані всіми сторонами первинні документи в електронному вигляді, незважаючи від того, через яку систему це було підписано. Тобто вона завантажує все це і цей архів зберігається. Управлінський модуль – це додатковий, додаткове розширення функціональності систем BAS E R P, BAS Cube, який дозволяє збільшити аналітичне навантаження на звіти по фінансовому обліку і дозволяє вести повноцінний управлінський облік з можливістю консолідації декількох напрямків бізнесу, створення управлінської фінансової звітності для безпосередньо власників бізнесу, і це дозволяє пришвидшити процес впровадження саме управлінського обліку, оскільки розробляти ці звіти з нуля і використовувати постановку задач кожного разу на кожному підприємстві так, як воно є, це призводить до збільшення обсягів проекту і збільшення його вартості. Також в нашому арсеналі присутні додаткові модулі, які спрощують процеси впровадження по напрямку розрахунку заробітної плати. Наприклад, це такі як резерв відпусток, розрахунок середньої, розрахунок додаткових благ, там є ще дуже багато. Тобто це напрацьовані роками на нашому досвіді механізми, які адаптовані до практичного застосування і спрощують життя при впровадженні системи.
Стосовно залучення професійних команд по галузевих напрямках, хочу розказати про хлопців Granary Pro з компанії Granary Systems. Ми з ними впроваджуємо проекти, пов'язані з агронапрямком, з автоматизацією елеваторів, терміналів. І е, запорука успіху цих проєктів в тому, що хлопці займаються е, повним комплексом автоматизації. Тобто вони не тільки автоматизують систему обліку, а й займаються е, е, впровадженням програмно-апаратного комплексу. Тобто всі світлофори, шлагбауми, е, всі методики управління транспортом на елеваторі відбуваються за рахунок обладнання, які, яке налаштовується цією компанією. Це дозволяє швидко побудувати процес а, і обліку, і взагалі процес з нуля елеваторний на підприємстві е, в дуже, в дуже зжаті строки і з е, добрими результатами. Тобто, якщо навіть відкривається елеватор, на ньому немає е, ще персоналу, і вам треба побудувати з нуля всі процеси, щоб все запрацювало за декілька місяців, ці хлопці це зроблять. І цей модуль Granary Pro розширює функціональність нашого галузевого рішення BAS Agro E R P, який вийшов нещодавно в редакції два п'ять. Пропоную ознайомитись з цим рішенням. Сьогодні буде доклад робити Аня Байда по ньому стосовно нових можливостей в самій редакції два п'ять BAS Agro E R P і безпосередньо з зв'язкою Granary Pro. Наступна складова проєктів двадцять третього року, це про що я вже казав, це е, забезпечення е, безпеки, відмовостійкості та автономності. Е, ми працюємо, ми надаємо послуги розміщення систем хмарі. Ми, е, у нас є декілька партнерів, які надають е, для розміщення середовища в цих хмарах і забезпечують з техні-, з технічної сторони. Ми е, допомагаємо в налаштуванні, в перенесенні даних в хмару і в адмініструванні ваших облікових систем. Це, по-перше, це безпека ваших даних, це розміщення серверів знаходиться в країнах Є С, надійність, тобто за роботу хмарного сервісу відповідають наші партнери, вони слідкують за програмно-апаратним комплексом для надійної безперебійної роботи. Ну і збереження даних, зрозуміло, що всі протоколи забезпечення бекапів працюють так, як треба.
Постпроектна підтримка є важливою складовою проєктів двадцять третього року. По-перше, вона дозволяє мінімізувати витрати на експлуатацію системи. Ви звертаєтесь до компанії, яка займається підтримкою, тільки у разі потреби. Вам не потрібно мати штат співробітників, який буде постійно отримувати заробітну плату, вам треба буде їх підтримувати для того, щоб вони від вас не пішли. Ви тільки звертаєтесь, коли це потрібно. Тобто можливість швидко збільшити або зменшити обсяг задач без внутрішніх кадрових змін – це дуже великий плюс. І стандартизований підхід до однотипних проєктів. За рахунок того, що системи в редакції два п'ять стали більш гнучкі, готові до застосування з коробки, і кількість запитів на І Р П Куб зросли в декілька разів у двадцять третьому році, нам прийшлося використовувати адаптовану систему швидкого запуску. Тобто ми процес моделювання поєднали з навчанням і запуском в експлуатацію системи, тобто початкове налаштування, навчання і моделювання відбуваються одночасно. Одразу скажу, що це про е, прості компанії з нескладними бізнес-процесами, невеликою кількістю співробітників. Ми так вже пройшли три проекти, зараз буде четвертий. Такий підхід від коробки, від системи дозволяє скоротити процес впровадження до двох місяців і, скажімо так, поставити це все діло на поток, потокове впровадження. Після того, як запрацюють базові, базові, базова функціональність, базові процеси, можна говорити про е, розширення е, потреб, розширення функціональності, там, розробку додаткових звітів і всього іншого. Але все ж таки радимо використовувати е, процес впровадження від коробки. Тоді і клієнт розуміє можливості системи, які е, в ній заложені, і е, швидше він отримує результат очікуваний, простіше йти потім на розвиток, на розвиток системи. Підсумовуючи, хочу сказати, що двадцять третій рік – це рік прийняття нової реальності. Компанії України трошечки адаптувалися до того, що відбувається навколо нас, і знову замислились про автоматизацію. Кількість запитів на складні системи І Р П класу це показують. Вони дійшли до рівня двадцять першого року, тобто до, до воєнного. За двадцять третій рік наша компанія завершила впровадження трьох І Р П проєктів з кількістю співробітників більше ста п'ятдесяти користувачів. Проведено п'ять концептуальних проєктувань на потенційні проєкти двадцять четвертого року. Відділ корпоративного супроводу та хотлайн розширено для якісної обробки збільшення кількості вхідних запитів. Тобто ми бачимо, що ринок е, ожив і потребує е, від компаній, які займаються впровадженням якісних послуг і якісних систем. Для цього ми і працюємо і надалі будемо вам надавати такі послуги. Дякую за увагу.